Це в нас ролерне гальмо з охолодженням і генератор шиманівський. Дає електрику, і фара має працювати від нього. Вилучка амортизаційна, Gazelle. Багато хто любить цей бренд. Вони вже виготовляють велосипеди понад 100 років, навчилися їх робити дуже якісними. Це алюмінієва рама, 28 колеса, підсиділ з амортизацією, сидіння широке, комфортне. Поміряємо його по зросту. У мене зріст 1,77 м, мені комфортно. Нижчому буде трошки некомфортно. Він такий від 1,77 м і вище. 1,90 м буде добре, так як посадка тут пряма, сидіння піднімається, кермо піднімається, регулюється в різних положеннях. Як класно. Тому можна підлаштувати його комфортно під будь-який зріст. Позаду планетарна втулка, 7 швидкостей. Надійна, японська, якісна. Гальма в нього ролерні, є багажник міцний, повні крила повнорозмірні, щоб нічого не хляпало. І доступна ціна. У нас, до речі, найбільший вибір таких голландських велосипедів в Україні, тому кого такі цікавлять, заходьте в наші магазини, хто з інших міст можемо замовити по інтернеті, заходьте на наш сайт, щось собі оберете.